Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки понеділка. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, за добу загальні втрати ворога склали чотириста сорок дев'ять окупантів. Знищено двадцять сім одиниць військової техніки ворога. Також сто двадцять два Б П Л А різних типів. Щодня наші воїни здійснюють подвиг. Дякуємо їм за справжній героїзм. Водночас ворог продовжує воювати з мирним населенням. Сьогодні вночі окупанти знову атакували мирні громади країни ракетами та ударами Б П Л А. За інформацією повітряних сил З С У було знищено чотирнадцять шахедів та одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Причому ракету та шість ударних Б П Л А було збито у небі над нашою областю. Дякуємо П П О. Але загроза повторних атак зберігається, тому, як і раніше, дотримуємось правил повітряної тривоги. На нашому напрямку у Нікопольському районі вночі ворог атакував з важкої артилерії Марганецьку громаду, пошкоджено два приватні будинки, газопровід. Без втрат, головне. У Криворізькому районі обстрілів не було. Що стосується самого Кривому Рогу, то, незважаючи на всі труднощі, місто продовжує працювати на перемогу. Рада оборони міста продовжує вести системну роботу щодо надання допомоги нашим героїчним військовим матеріально-технічному забезпеченню. Лише за останні дні від Ради оборони міста надано допомогу військовим на суму десять мільйонів сто десять тисяч гривень. Зокрема, сімнадцятій, сімдесят сьомій, сто двадцять дев'ятій, шістдесятій, сорок третій бригадам та іншим частинам. Нашим захисникам передані позашляховик Nissan Navara, квадрокоптери різних модифікацій, двісті еф пі ві дронів, будматеріали та багато іншого. Таким чином, з початку війни Радою оборони міста надано допомогу нашим військовим на суму вже понад один мільярд сімсот сімдесят п'ять мільйонів гривень. Це один з найбільших показників з допомоги від міст в Україні. Робота продовжується. Життя триває, у Кривому Розі працює вже дев'яносто дев'ять дитячих садків, які відвідує понад чотири з половиною тисяч дітей. Ми вже пішли далі і, де це можливо, створюємо друге укриття. У шести дошкільних закладах вони вже є. Це дає можливість приймати ще більше дітей. Фактично більшість укриттів, а це вже двісті вісім сховищ у закладах освіти, ми побудували з нуля, адже їх взагалі не було, навіть теоретично. Ще одне важливе питання. Для батьків, чиї діти мають особливості розвитку, можливість відвідування дитиною дитячого садка важлива подвійно. У тому числі до мене особисто звертаються батьки з такими проханнями. Тому намагаємося, щоб якнайбільше таких груп працювало. Наприклад, у дитячому садочку номер двісті тридцять шість у Довгинцевському районі, де є шість корекційних груп, було діюче сховище на п'ятдесят чоловік. Але ми створили друге, ще на п'ятдесят місць. У місті також є два навчально-реабілітаційні центри. Там займаються дітки з особливими потребами. На Зарічному центрі е, працює Там створено укриття на Сонячному, готується до відкриття. Та ще про наші мирні перемоги. На відкритому чемпіонаті України зі стрільби кульової вихованці нашого Д Ю С Ш номер сім стали переможцями та призерами. Вони здобули три золота і дві срібні медалі. А на всеукраїнських змаганнях з настільного тенісу серед юніорів перше місце також вибрала наша землячка Ковальська Дар'я. Вітаю наших спортсменів, їх батьків та тренерів. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші незламні Збройні сили, нашого президента і неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!